Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом цього тижня відбулась публікація ряд соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій Дональда Трампа, вже кандидата на посаду президента США від Республіканської партії, і чинного президента Джо Байдена, так, який ще має отримати номінацію, і станом на зараз поки зазначає, що буде продовжувати боротьбу. Хоча ми говорили попередньо, що на нього здійснюється значний тиск з боку Демократичної партії. Власне, в подальшому ми будемо спостерігати за тим, чи буде Байден представляти Демократичну партію. В контексті опитувань їх було декілька, і, власне, всі ці опитування показують сумну тенденцію саме щодо Джо Байдена. За цими опитуваннями Дональд Трамп утримує перевагу над Джо Байденом і в деяких моментах навіть її збільшує. Отже, зараз ми коротенько розберемо усі опитування, так, які були опубліковані на цьому тижні. Отже, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року результати опитування коледжу Емерсона показують, що Трамп випереджає Байдена в коливаючих штатах. Майже сорок сім відсотків зареєстрованих виборців підтримують Трампа, майже сорок два відсотки Байдена і майже дванадцять відсотків не визначились. І зараз ми коротенько пройдемось по всім змінним штатам і, власне, проаналізуємо результати, які демонструє опитування вищевказаного коледжу. Отже, штат Арізона: у Трампа сорок шість і дев'ять відсотків, у Байдена сорок і три відсотки. Розрив більше шести відсотків. Штат Джорджія: Трамп сорок сім цілих три десятих відсотки, Байден сорок один відсоток, шість і три десятих відсотки розрив. Штат Мічиган: Трамп сорок п'ять і один відсоток, Байден сорок два і один відсоток. Розрив тут три відсотки. Штат Невада: Трамп сорок п'ять цілих шість десятих відсотки, Байден сорок і дев'ять відсотків, розрив більше чотирьох з половиною відсотків. Північна Кароліна, Трамп сорок сім цілих сім десятих відсотка, Байден сорок і сім відсотків. Тут найбільший розрив, і він становить сім відсотків. Штат Пенсільванія, Трамп сорок сім цілих шість десятих відсотка, Байден сорок два і сім відсотка, розрив майже п'ять відсотків. І штат Вісконсин, Трамп сорок шість цілих шість десятих відсотка, Байден сорок три і чотири відсотки, розрив більше чотирьох відсотків. Тобто за цим опитуванням ми спостерігаємо, що у всіх змінних штатах є перевага Трампа над Байденом, і вона коливається від трьох до семи відсотків. Проте варто відзначити, що у цих штатах є категорія виборців, які ще не визначились. До прикладу, у штаті Арізона таких, за відповідним опитуванням, майже тринадцять відсотків, у Джорджії майже дванадцять відсотків, в Мічигані майже тринадцять відсотків, Невада тринадцять з половиною відсотків, Північна Кароліна одинадцять цілих сім десятих відсотка, Пенсільванія майже десять відсотків і Вісконсин дев'ять відсотків. Тобто є ще частка, так, виборців, які ще думають, кого підтримати з відповідних кандидатів, і відсоток таких респондентів достатньо високий за цим дослідженням. Опитування проводилось в період з п'ятнадцятого по шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Опитано дві тисячі зареєстрованих виборців, похибка становить два і одна десята відсотки. Це одне опитування. Наступне опитування Emerson College Polling The Hill, яке також було опубліковано вісімнадцятого липня. За цим опитуванням Трамп випереджає Байдена в штаті Вірджинія на два відсотки. сорок п'ять відсотків проти сорока трьох. одинадцять відсотків не визначились з своїм вибором. І тут ми знову ж таки говоримо, що штат Вірджинія є одним з тих, де, власне, Трамп намагається нав'язати Байдену боротьбу, незважаючи на те, що під час дві тисячі двадцятого року ці штати були, власне, за Джо Байденом. Так? І, власне, ось це опитування Emerson College Polling, воно показує, що у Вірджинії, так, Трамп навіть випереджає Байдена на два відсотки. Цей розрив в межах статистичної похибки, але він простежується і, знову ж таки, демократичній партії потрібно задуматись над цим питанням і достатньо серйозно. Опитування проводилось у період з п'ятнадцятого по шістнадцяте липня серед тисячі зареєстрованих виборців у Вірджинії. Додам ще одне.
з приводу цього опитування, що якщо демократи будуть втрачати блакитні штати, де за всією логікою вони мають перемагати, то їхні шанси на перемогу вони просто зійдуть до нуля. Тому я, власне, говорю про цей штат і про це дослідження. Третє опитування було проведене сі бі ес News і опубліковано знову ж таки вісімнадцятого липня, за яким п'ятдесят два відсотки вірогідних виборців підтримують Дональда Трампа, а сорок сім відсотків Джо Байдена. Це загальнонаціональний рейтинг по всім Сполученим Штатам Америки. У ключових штатах загалом ситуація наступна. У Трампа п'ятдесят один відсоток, у Байдена сорок вісім відсотків. Тобто, знову ж таки, спостерігається відставання. В загальнонаціональному плані це п'ять відсотків, в ключових штатах це три відсотки. Якщо замість Байдена участь у виборах візьме Гарріс, то вона відстає від Трампа на три відсотки. У Трампа тоді п'ятдесят один відсоток за цим опитуванням, у Гарріс сорок вісім відсотків. Опитування проводилось у період з шістнадцятого по вісімнадцяте липня. Опитано дві тисячі триста сорок сім зареєстрованих виборців, похибка становить майже три відсотки. Тобто і в цьому дослідженні ми спостерігаємо розрив між Трампом і Байденом, і Трамп, власне, випереджає чинного президента США. І останнє опитування Morning Consult Survey, яке було опубліковано також вісімнадцятого липня, показує, що Трампа підтримують сорок шість відсотків опитаних респондентів, а сорок два відсотки Байдена, вісім відсотків готові підтримати третього кандидата, п'ять відсотків не визначились. Це дослідження також показало розстановку сил серед незалежних виборців. Тут ситуація така. У Трампа тридцять вісім відсотків підтримки з боку цієї електоральної групи, у Байдена тридцять два відсотки, вісімнадцять відсотків зазначили, що будуть голосувати за когось іншого, дванадцять відсотків не визначились. Ми завжди наголошуємо на тому, що незалежні виборці, так, це така ключова група, яка може вирішити результат цих виборів, і на неї також потрібно звертати увагу. Це опитування проводилось у період з п'ятнадцятого по сімнадцяте липня, було опитано дев'ять тисяч чотириста чотирнадцять зареєстрованих виборців, похибка становить один Ось такі соціологічні опитування були опубліковані вісімнадцятого липня, і тут також потрібно додати певні особливості. Перша, що ці всі опитування були проведені після замаху на колишнього президента США Дональда Трампа в штаті Пенсільванія тринадцятого липня. Друге, ці опитування також проводились в період з'їзду Національного республіканської партії. І також тут замірювалися якраз ті результати, щоб побачити, як подія щодо замаху на Трампа і з'їзд впливають на показники Трампа і Байдена. Ну і друга особливість виходить з того, що Трамп випереджає Байдена як в загальному плані, так і в коливаючих штатах. Плюс є питання щодо штату Вірджинія. Ось такі дослідження були проведені, і, в принципі, вони не сильно відрізняються від тих зведених результатів опитувань, які ми аналізуємо в контексті видання The Hill, яке це публікує. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!